Вітаю, вельми шановні пані та панове. Така зараз сформувалася трагікомічна ситуація із тим, що суд в Гаазі виписав ордер на арешт Путіна. Так, і <laughs> це багато хто в Росії сприйняв як, так би мовити, якусь гумористичну подію, тому що Путін, поки він президент у Московії, то його заарештувати дуже важко. Ну, але ж є приклад Мілошевича, який теж сміявся так само, як і <laughs> нині Путін і його посіпаки над тим, що виписали йому ордер, а потім сконав у в'язниці там в Гаазі. Так, <laughs> так його достало. Ну, що ми маємо? Петро І прорубав вікно до Європи, як кажуть московити, і мене вчили це в школі, тут на рівні підсвідомості забилося, що Петро І прорубав вікно до Європи, а Путін прорубав вікно до Гааги. <laughs> Так. Це ж просто факт. Ну, ніби спеціально дурницю за дурницею у Московії робить оця вся компанія Путін and Company. Так, <laughs> вони. Так, ну, подивіться, що ну, почалася оця війна. Так, вони напали на Україну, вони окупували частину її території. Захід так дуже обережно на це реагував. Ну і дуже так слабенько виділяв якісь там озброєння. І головна фішка була в Заході – це тільки оборонне. Тільки оборонне. Ну, уявляєте собі маразм там, який існував, і яке розуміння ситуації. Це ж люди всі закінчили всякі Гарварди, Єлі, Стенфорди, ну і так далі. Сенсіри, так, і Вестпойнти. І в них отака ментальність була. Так, що тільки оборонне. Ну там, не дай Бог, що-небудь. І виділяли там А вони ж творили дурницю за дурницею. То один будинок розбили, то ТРЦ, то пологовий будинок бомбардують. Ну, це ж розумники в лапках, так. Ну і врешті-решт, ніби частково прозріли. Так, що якщо їх не вигнать з території України, то це все буде продовжуватися і надалі. Ну і вирішили все-таки виділити нам, крім тих ірисок, навіть, здається, тут один Петріот з'явився. Ну так дуже скупо, так скупо, потрошку, так майже не випускаючи з рук. В основному це європейці давали. Американці, здається, там Петріота одного. Не знаю, що вони там бояться. Ну, це все ж оборонна зброя, так? Для того, щоб оборонятися. Але як можна оборонятися і <laughs> звільняти свою територію від загарбників? Не можна. Так. Ну і вони от продовжили свою діяльність із обстрілів, що навіть там у Штатах, на Заході, всім цим стратегам дійшло до того, що треба давати Україні танки. Так. Дійшло, і навіть почали надходити сюди танки, БТРи і так далі, і тому подібне. Це вже, як можна сказати, наступально-оборонна, отак, чи оборонно-наступальна зброя. Ну, так цим же ж розумникам виявилося і цього мало. Так, то давай і знахабніємо уже до кінця і зіб'ємо американський дрон, так би мовити, який знаходиться у міжнародно визнаному повітряному просторі, де він може робити що завгодно. І взяли і збили. Ну, вже я думаю, що після цього в Сполучених Штатах Америки навіть до останніх їжаків <laughs> дійшло про те, що треба Україні давати, по-перше, дальнобійні ракети для того, щоб вони оці всі аеродроми там перемацали і в Криму достали, і в інших місцях, звідки бомбардують Україну, щоб вони знищили всі ті кораблі, з яких калібрами стріляють по Україні. Це ж очевидно, ну, для мене. Так.
Ну, не знаю, чи я такий вумненький, чи я професор, чи, ну, яка причина оцього, що це мені зрозуміло, а цим рік пройшло тільки коли почало доходити, і то з конкретними діями. Так. Ну, ось вони і дочекалися. Так, що нам тепер і літаки будуть виділяти, а як без літаків? Оцю всю проблему можна вирішити. Ну, я запитую, ви, хлопці, там Вестпойнти закінчили, військові академії, сенсіри і всі. Вами керують недолугі політики, які нічого в цьому не розбираються. Як можна це все зробити, якщо нема дальнобійних ракет і немає літаків? Не можна це все зробити. Так. То треба дати Україні, щоб вона це все зробила. Так, отже, ми маємо те, що маємо. І за цим послідував, виписали, ну це логічна послідовність, такий ряд. Путіну виписали ордер. Так, хай вони сміються з цього всього. Як кажуть в Україні, скоро засмієтеся на кутні. Всім українцям в Україні і світі здоров'я і удачі і нашої перемоги над зовнішніми, внутрішніми ворогами і корисними ідіотами.